Привіт всім! Я бачу, тема про виїзд за кордон набрала трошечки популярності. І було дуже багато коментарів. Хочу на них трошечки повідповідати. Е, дуже так приємно, що люди, які коментили в більшості, ну, половина точно, щось перед цим подумала і якось там сформулювала свою думку не одним словом, там, не одним реченням даже деякі. От. І які були коментарі? Перше, що очікувати якийсь е, обрат, е, зворотній зв'язок від е, тих, хто виїхав, не варто, тому що у них нове життя, їм не до цього. І ми знаходимося в різних, так би мовити, е, проблемних чи ситуаційних таких е, обставинах. І вони зовсім не розуміють нас, ми зовсім не розуміємо їх. Ну, десь з цим погоджуюсь, тому що скільки я не спілкуюсь з тими, хто виїхав, от з тими, хто не допомагає зараз армії і виїхав, вони зовсім не розуміють, що у нас відбувається. У них е, якесь своє е, сприйняття світу, ну, на, на мою думку, вони думають, що все погано, все т д, т д, т д. Коротше, е, сприйняття світу в образі жертви, яка не хоче нічого вирішувати, думати, ну і допомагати армії, тим паче. От. У тих людей, які виїхали і допомагають армії, сприйняття світу приблизно таке саме, насправді, як у тих, хто залишився і теж допомагає армії. От, ну, майже не відрізняється. Бі-, ну, вони більше бухають просто, коли виїхали, вони от реально більше бухають, жаліються на те, що бухають, тому що їм важко і тяжко, і все таке. От. Е, я не, не буду казати, що ті, хто залишився в Україні, вони такі всі молодці, і все. Тут так само у нас є люди, яким взагалі наклали, клали вони на війну, у них там своє життя, вони там тусять, розвлікаються і ніяк армії не допомагають. А у нас зараз пріоритет – це допомога армії. Якщо ти не служиш, ти повинен допомагати армії як можеш.
От. Е, все дуже прозоро тоді стає, ніяких хвилювань, все більш-менш понятно і, і все таке. А надягати якісь окуляри на себе, там, стар-, намагатися не слухати те, що відбувається навколо, там, знає, е, не вірити людям, там ще якусь фігню а, робити зі своїм навколишнім середовищем, щоб жити в якійсь такій загадковій бульбашці. Ну, це у нас люди таке люблять, вони от уже давно так роблять. Насправді, а в усьому світі люди так роблять, і відсоток таких людей в усьому світі десь дорівнює вісімдесят, вісімдесяти відсоткам. Тобто люди, вони йдуть за течією, так би сказати. Вони зараз не думають про те, що треба купляти квартири, там, будувати будинки. Вони знімають квартири, знімають будинки. От. Не планують нічого на завтра. Ну, було б добре, щоб люди все-таки планували щось на завтра, будували будинки, тому тоді буде розбудовуватись і вся Україна дуже, ну, набагато краще і сильніше, і швидше. От. А коли люди будуть просто відноситись до всього як потребителі, вони споживачі, як споживачі, то вони будуть споживачами, ну, споживачам важче насправді, тому що споживачі в ітозі платять більше за все. А це як користування кредитом. Ти кредитик взяв, отримав швиденько, максимально там якусь е, насолоду е, за свій кредитик, да, ти там щось купив і все, а потім тобі треба виплачувати за кредит. І ти потім такий сидиш і думаєш, нафіга я той кредит брав, там, траля-ля, а, а чи вартувало воно того? От. Е, так само і в іншому житті. Ти коли кредит не береш, а збираєш гроші і вкладаєш їх в щось, то ти спочатку думаєш, чи вартує воно того, щоб по-, витратити ці гроші, а потім уже їх витрачаєш. І тоді твій вибір стає трошечки більш, е, свідомим, так би мовити, і ти не витрачаєш гроші і сили, і час впусту. От. Так і з іншими аспектами життя, з тими, хто переїхав, вони переїхали, вони отримали дозу ендорфіна від того, що там все спокійно, там все чудово, а далі у них починається кредит на життя, тому що там за все треба платити набагато більше, ніж тут.
А, там тебе не сприймають як е, свого, та й твоїх дітей теж не будуть сприймати як свого. Завжди буде, будеш як трошечки, трошечки як понаїхавший. От. Ну і таке. Так що це вибір кожного, скажімо так, як на мене. А, і не треба. Ну, от, е, в Ізраїлі, да, війна там почалась, кордони ніхто не закривав, люди, хто хотів, поїхав, хто хотів, приїхав. В Україні війна почалась, і люди, які жили у Львові, в Києві, там, де не було бойових дій, ну, під Києвом були, ладно, гупало добряче і все таке, але не всюди. Київська область дуже велика. І люди там, де не було бойових дій, особливо на Західній Україні, почали масово валити як біженці. А від чого ж вони біг-, біжали? А вони біжали за кредитами. Ну, на мою думку, так от. А, вони біжали за кредитами життя. Да? Вони біжали за кращим життям, яке їм а, тут от дало змогу а, отримати Євросоюз. Ну і що ми маємо зараз? Половина з них живе далі у Львові, їздить там раз на місяць-два, а, ні, кажись, раз на три місяці їздить в Германію, відмічається, щоб отримувати там п'ятсот євро, кажись, дають чи щось таке. Поправте мене в коментарях, я думаю, ви більше знаєте. От. А інша половина сидить в той Германії чи, чи ще десь і, і намагається там якось пристосуватися до обставин. Але щось мені здається, це все не дуже легко. А, і легше було б далі продовжувати жити тут і накопичувати якийсь інтелектуальний потенціал і допомагати армії той самий, замість того, щоб, м, ну, не знаю, виснажувати себе в Європі. Ну, може, я не прав, може там хто-, хтось так офігенськи собі, себе відчуває, але судячи з діалогів з друзями, які переїхали, а, не всі, далеко не всі. От. Ну і саме-саме обідне, звісно, це ті люди, які звалили і, ну, взагалі, от ти знаєш, що він там сидить, щось там живе, щось там робить. І він м, постійно цікавиться, а, не як там війна, що там на фронті, як там допомогти армії.
А, вони цікавляться, от, що там виборці Зеленського, що ще питають. А, м- кажуть, як, як же ж погано, що війна йде, там же ж стільки вбивають людей. Ну да, війна йде, людей вбивають, але ну, ну треба ж з цим ось якось щось допомагати робити, а не просто казати і казати так: ой, там же ж стільки людей вбивають, ай-яй-яй-яй-яй, як це погано. Від того, що ви кажете, що це все погано, краще це все не стане. От, от що я думаю. Так що давайте, беріть там щось, робіть, робіть в той Європі щось для того, щоб було краще. Тому що якщо, якщо тут все погано буде продовжуватись і стане все дуже погано, то через пару років в Європі, в якій ви намагаєтесь там розвитись, оселитись і все таке, теж почнеться бути все погано. Тому що Росія зупинятись не збирається, і у неї це якби оцей от взагалі оця, оця ситуація для Росії — це останній шанс взагалі вижити. Тому що якщо війна закінчиться зараз а, не якоюсь там поразкою хоча б немнож, хоча б трошки Росії, то Росія продовжить, продовжить. І вони бачать, що і НАТО там не сильно збирається з ними воювати. Та і в Європі, ви ж самі там в Європі сидите, знаєте, що ніхто в Європі воювати не хоче. Як і в Україні, як і всюди. В Польщі он закон ви, ви, е, виклали, що при мобілізації е, повинні з'явитися поляки е, в термін там щось там одного дня до Т Ц К, там, ну, у них своє Т Ц К. І що поляки зробили? Поляки, щось там п'ятсот тисяч поляків на наступний день переїхали жити в Германію. Ну, а в Германії, ви думаєте, не буде такого закону, чи, е, чи ви там комусь потрібні, чи там от прям так все чудово і комфортненько, і за чий це все рахунок, і що ваші діти потім будуть платити за ваше життя в той Германії, кредити і все таке. Коротше, думки у мене такі.
Так що, підсумую, треба спілкуватися, не забувати. А, Хоча, да, ми в різних трошечки площинах знаходимось. А, ну і цивільні люди в Україні трошечки в різних площинах знаходяться з тими, хто воює, це теж є. А з тими, хто уїхав, виходить, ті, хто воює, вони взагалі навіть, навіть в іграх страшних там якихось там е, не можуть собі уявити це все життя. Тому спілкуємось, допомагаємо тим, хто на фронті, тому що зараз буде осінь, е, зима, холодно. Я вже казав, що треба е, всякі печки, печки, палатки, ну, наметики і все інше. Хочу сказати тим підерам в коментарях, які писали, що я тут от тільки для відосиків на українську перейшов. Я от на українську перейшов у двадцять другому році, десь там в березні двадцять другого року. Так що ідіть поспіть десь. Да, не все класно виходить, не все так чудово в- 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 відбувається там з переходом. Але мені взагалі насрать на ваше, е, на вашу думку. Так що можете писати, що хочете далі. Все, всім хорошого дня. Тихого і спокійного.